Що це за ужас? Воняє просто кап... Помахаю всім руку. Мільйон з десяти балів, тому що дуже... Як так можна? Всім привітик! Сьогодні у нас розпаковка речей з TEMU. Якщо чесно, я вже не пам'ятаю, що я там замовила, дуже багато різного всього. І що я вам скажу, що доставка досить таки швидка, прийшла приблизно за одинадцять днів. Хоча писалося, що норма, здається, чотирнадцять днів для доставки. Не хочу е, говорити, коли я шуршу пакетиком, але так, я вже здогадалася, що це. Це ось такий бюстгальтер, який тримається лише на якби, клей, клейовій основі, без бретелек, без нічого, щоб, знаєте, одягнути під якийсь топ, під якусь сукню, щоб спинка була відкрита, або взагалі під якусь маєчку там з вирізом красивим. Клейкова основа досить таки липка. Ось можна побачити, як клей тут відривається. Але скажу, що запах Китаю дуже сильно відчувається. Надіюсь, надіюсь, що це вивітриться. Подивимось, як він виглядає на мені. Далі тут я навіть не пам'ятаю. Ага, так, це в нас таке маленьке дзеркало з таким красивим чехольчиком. І тут потрібно зняти защитну плівку з нього. Коротше, виглядає дуже прикольно. Мені подобається, дуже мінімалістичний стиль. Давайте дивитися, що там у нас далі. Я думаю, ви вже бачите, що це таке. Так, це ось такі, я не знаю, як вони звуться, нарукавники, на браслетники, <laughs> на руки. І обруч. Ви знаєте, що це. Щоб коли ти вмиваєшся, наносиш якісь креми, коли вмиваєшся, наприклад, щоб вода не затикала на лікоть, щоб вона дотикала до цього крового браслетику і зупинялася тут, а він буде просто впитувати воду. А ця штучка для того, щоб нічого не заважало для вашого обличчя, наносити вашу косметику на обличчя. Я завжди користувалася таким, у мене було щось схоже, але з бантиком рожевого кольору, десь воно зникло, я не знаю де. Ось я вирішила замовити нові. Єдине, що різний колір самого обручу і цих штучок на руки. Можете побачити, що зовсім колір не совпадає, але, в принципі, нічого страшного. Далі в нас сюрприз. Ви колись бачили, що приходило взуття в пакетику, а не в коробці. Якщо чесно, мені здається, що навіть на AliExpress приходив в коробці, ні. На останні рази, коли я замовляла, мені точно приходило в коробці. Це прийшло в пакеті. Тому не знаю, як воно буде виглядати.
Ну, звичайно, воно прийшло в пакеті, тому взуття повністю пом'яте. Можна побачити заломи на взутті, тому що воно ніяк не було захищене від інших товарів <laughs> в цьому пакеті. Але я думаю, що це виправиться, з часом воно прийде до якоїсь форми і буде нормально виглядати. Тут ось такі вкладиші. Щодо підошви. Підошва у нас не дуже сильно прорізинена, тому мені здається, що будуть сковзати на дорогі. Можете побачити, якщо вам видно, не знаю. Давайте міряти, чи вони мені підійдуть. Як так можна було вислати не мій розмір? Я взагалі цього не розумію. Я дивилася на двадцять три сантиметри, а прийшло, ну, взагалі, ну, типу, я не знаю. <laughs> Я не знаю, просто взяти і викинути. Жовтий пакетик. Це така штучка для парфумів. Дорожній варіант, знаєте, або просто там йдете на роботу, поклали собі в сумочку маленьку цю баночку, себе там попшикали і все, і не треба носити з собою повнорозмірний розмір ваших парфумів. Дуже класна штука, виглядає дуже дорого, дуже естетично, просто найкраща і найкрасивіша баночка, яку я бачила. Цікаво, як сюди парфуми заливати. Ага, я бачу, тут ось на дні є такі стрілочки, їх треба покрутити. І ми відкриваємо цю баночку, і вилазить у нас бутилочка. Її потрібно наповнити духами. І все. Оп, і закриваємо. десять з десяти, просто мільйон з десяти балів. Дуже-дуже-дуже крута. Тут у нас далі. Так. Це у нас крабик для волосся. А якщо чесно, я думала, що він буде набагато більший, тому що на фото він виглядав більшим. Я думала, що він хоча б таким буде, але він маленький. Щодо того, наскільки він добре буде тримати волосся, то він досить таки добре тримається. Дуже гарна в нього пружина. Можна зараз спробувати. Ой, знаєте що? Е, в нього дуже сильно гострі ці зубчики. Треба бути обережними, тому що він може подряпати шкіру. Дуже гострі. Я не знаю, як видно буде на камері, але вони прям не затуплені, я в шоці. Виглядає досить таки непогано, як для маленького крабику. Лише потрібно бути обережними з його зубчиками, тому що він дуже гострий. Ну і він маленький, не такий здоровий, як на фото був. Так, думаю, що далі. Мені, знаєте, подобаються ці пакетики, такі лише колись були на Шейні, коли замовляли Шейну. Не було такого на Аліекспресу, на тему я не знаю, чи було від самого початку. Але дуже класний пакетик тим, що ви можете потім кудись в дорогу щось собі туди покласти, в подорожі, наприклад, дуже круті. Я завжди залишаю собі і потім використовую. Так, тут у нас ось така чорна маєчка.
Якість, скажу відразу, не дуже гарна і дуже сильно воняє, на, ніби, ніби, не знаю, суперклей. Знаєте, такий запах просто жахливий. Воно, звичайно, вивітриться, але зараз воняє дуже сильно. Що в нас по складу? Склад вісімдесят вісім відсотків поліестер і дванадцять еластан. Мені не подобається зовсім ця тканина. Шкіра точно буде пітніти. Я би його одягала <laughs> лише восени, напевно, тому що влітку мені в ньому буде дуже спекотно. Спереду тут є ось така стяжка між грудьми, має гарно робити форму ваших грудей. Давайте подивимось, як виглядає на мені. Ну що, дівчата, пряме включення. Здається, що ніби сидить непогано, все красиво, ось тут мені подобається форма. Єдине, що на мене занадто довгі ці шлейки, тому що, не знаю, можливо, через те, що я маленького зросту. В принципі, вони тримаються нормально, але, як на мене, було б добре, щоб тут можна було регулювати їх. В принципі, вони не спадуть, але такі на мінімалках вони вже тримаються. Виглядає непогано, виглядає добре, але ж все-таки в цьому топі сто відсотків ви будете потіти, тому що тканина взагалі не дихає. Вона як прилипла до вас, так і є. Тому, не знаю, обирайте самі. Так, далі в нас знову пакетик з таким замочком. Я вже знаю, що це. Це дуже красивий топ, який зав'язується на шию ось так. І ззаді на спинці теж спинка повністю відкрита. Мені дуже подобаються такі топи з відкритою спинкою, тому що в мене гарне татуювання на спині, і мені хочеться всім показувати. Розмір також S, сто відсотків поліестер, але він досить таки приємний. Пітніти шкіра не буде, я думаю. Також ось цей верхній слой, де у нас груди, тут більша прослойка тканини. Я думаю, просвічуватись не повинно. Давайте міряти, дивитись, як виглядає на мені. Надію, що мені підійде. Що, виглядає непогано, мені взагалі подобається, нічого ніде не просвічує. Єдине, що може б я взяла на розмір більшу, тому що ось тут а, дуже сильно видно груди. Ось. А так то дуже непогано. Її потрібно носити з якоюсь зібраною зачіскою, тому що дуже красива спинка і хотілося б спинку показувати всім. Так, далі у нас йде ремінь. Ви знаєте, під який це ремінь закос. Думаю, всі знають, що це за ремінь. Дуже хотіла такий тоненький, красивий. Але я вам скажу, що тут дуже неякісна ось ця ніби шкіра, замінник шкіри, копія шкіри, забула, як це називається. Екошкіра, да? Напевно, так. Дуже вона м'яка, тобто цей ремінь, напевно, на декілька використань, тому що він у вас може просто <laughs> пополам зламатися. Я не знаю, він дуже-дуже м'який. Ось прям видно, як він легенько тако переминається. Коротше, Як для декількох разів, щоб просто одягнути, да. Але не думайте, що він вам прослужить дуже довго. Я вже бачу, що це. Це накладні а, пучки вії. Я взагалі раніше нарощувала вії, але у мене самі свої вії, вони дивляться вниз, вони короткі. І після нарощування я помічала, що вони ще коротші ставали, тому я вирішила не нарощувати і замовити собі пучки і просто приклеювати, коли мені потрібно, щоб це було красиво. Так, зараз ми їх відкрили. Дуже красиві. Я замовила такого темно-коричневого кольору. Дуже натуральні. Я надіюсь, що так же красиво буде виглядати на моїх очах. Якщо в мене вийде їх правильно приклеїти красиво, то я вставлю відео і покажу вам, ось що в мене вийшло їх гарно приклеїти. Такий пакетик. Я вже знаю, що це за маєчка, тому що я довго дуже чекала. Не саме довго по часу, а довго по тому, що вона мені дуже подобалася. Ось така маєчка. Мені дуже подобається на літо купувати саме ось такі е, якісь топи, тому що вони не жаркі, мені в них не жарко, я не пітнію. З чорною такою окантовкою, сама вона бежевого кольору, дуже красива. Тут, може, більш буде видно, що вона така бежева, а не біла. Що в нас по складу? Це дев'яносто п'ять відсотків поліестер і п'ять відсотків еластан. Мені дуже подобається ця тканина, я вже відчуваю, що мені буде в ній дуже комфортно, дуже класно, надіюсь, вона мені підійде. І якщо що, то я б ще замовила би ще якісь такі інші кольори, тому що вона дуже класна. Давайте подивимось, як вона сяде на мене. Так, ну що, маєчка дуже класна, дуже крутої якості, сіла добре на мене, ніде нічого не торчить, гарно прилягає. Вона не парка, буде дуже гарно в теплу погоду в ній ходити, все буде класно. Мені дуже подобається, як вона сидить на мені. Просто мільйон з десяти. Всім раджу. Виглядає просто шикарно. Так, далі у нас ось такий пакетик зіп. Це мені здається, що це спортивний костюм. Так, розмір S. Дуже міцна тканина, дуже міцна різинка. Тобто ви зможете навіть пригати, в кого здорові груди, буде тримати, нічого ніде не буде вилазити. І буде дуже комфортно. Виглядає красиво, ззаді лямочки перехрещуються. Має такі вкладиші поролонові. Я ніколи таке не виймала, мені подобається в спортивному одязі, щоб це було, щоб тримало груди. Знаєте, що я вам скажу, що було б добре, щоб я в нього влізла, тому що він зовсім не тягнеться, дуже утягує, дуже сильно. Надіюсь, що я влізу. Також є лосини Теж такі е, ледве тянуться, <laughs> дуже сильно буде вам утягувати живіт, тому що резинка прям конкретна. На попі теж є резиночка, робить вашу попу більш округлою. Внизу також я помітила, є резинки. Не знаю, правда, навіщо тут, але така маленька зборка є, напевно, що вам має бути видно. Не знаю, чи я влізу. Розмір S просто взагалі не тянеться, тому що тут утяжка конкретно буде. Мені розмір S, я в нього влізла, <laughs> все добре, тому можете купувати свій розмір, але завжди дивіться розмірну сітку. Тримає бюст, можна стрибати, нічого нікуди не випаде, не будете боятися займатися спортом. Так само лосини дуже добре тримають ось цю зону, дуже добре підтягують живіт. Все класно сидить на мені. Мені дуже подобається. Я би ще купила такого іншого кольору. Спинка виглядає ось так. Все тримається, можна регулювати шлейки, тому дуже рекомендую. Це що таке? Капець, я просто в шоці. Це ось така маленька упаковка серветок для обличчя, щоб коли ви вмивалися, використовували не рушник свій для обличчя або для тіла, а ось такі одноразові рушнички. Єдине, я в шоці, тому що на фото це виглядало набагато більше. Пачка виглядала ось такою, а вона по товщині, ну просто мінімальна, і я в шоці. Давайте відкриємо, глянемо, як вони виглядають самі по собі. Виглядають дуже добре. Звичайні одноразові рушнички для обличчя. Ось такі. Приємні досить, але <laughs> знову ж таки на фото виглядала набагато більша упаковка, тому майте на увазі, що це не буде так багато, як там писалося. Хм, я вже не пам'ятаю, що це таке. А, якесь таке сердечко. І що у нас тут? А, все, я згадала, клас! Це набір для шиття. Коротше, у мене вдома немає ніякого набору для шиття, все погубилося десь. І я подумала замовити щось таке маленьке, мініатюрне, дуже прикольне. Тут все є, є різні нитки різних кольорів, голки, навіть декілька пуговичок, маленькі ножнички. Просто подивіться, які вони манюсінькі. Чи вони працюють взагалі? Ну так. Щось бачу таке цікаве. А, це клей, клей. Якраз ми знайшли цей клей для штучних вій. Ось такий клей. Він має бути добрий. По відгуках я читала, що ніби був добрий клей.
Якби його ще відкрити. Воняє просто капець якийсь, як, е, як якийсь суперклей. Боже, я надіюсь, що це мої очі не випадуть після цього клею, але можна спробувати <laughs> приклеїти. Так, це олівці. Хто не знає, я взагалі художник, тату-майстер, і ось я вирішила замовити собі. Взагалі я хотіла набор червоних прикольних олівців, але щось мені трапився цей набор. Тут різні відтінки коричневого і червоного, і білий. Коричневий, червоний, білий і ще якийсь там коричневий колір. Просто малювати скетчі з собою в подорож хотіла взяти олівці. Ось, тому, не знаю, вони навіть не підточені. Не знаю, як вони будуть малювати, чи добре, чи ні. Ще й відкрити не можу. Що це за ужас? Просто капець, не можу знайти свої ножиці. Як це відкрити? Воно не відкривається взагалі. Як відкрити, скажіть мені? Все, я відкрила. Олівці для малювання, але мені щось здається, що вони вже фігові. Не знаю чому, але мені здається, що вони будуть погано малювати. Так, я в шоці. Дівчатка, це така лампа. Я думаю, ви її бачили дуже багато де на AliExpress, і на TEMU, і на Shein, напевно. Дуже в шоці, що вона така маленька, тому що на фото мені вона здавалась, ну, хоча б отакою. А вона просто маніпусінька якась, малесенька. Вони є, я знаю, різних кольорів. Зелені, жовтий, персиковий, здається. Мені сподобалась така маленька рожева, красива. Тут є ось така штучка, яку потрібно вийняти. Ага, і воно не світиться добре. Напевно, що ось кнопочка, так. Ось так світиться ця лампа. За такі гроші досить непогано, просто я думала, що вона буде більше набагато, <laughs> а вона взагалі малесенька. Ну, поставити, так, знаєте, на фон, чи просто собі ввечері біля ліжка, щоб вона так е- романтизувала ваш вечір. Чому б і ні? Прикольна малесенька лампа. Цікаво, як довго вона буде світити. Знаєте, поставлю і сюди, нехай стоїть на фоні і світиться там якраз мені нормально. <laughs> Дивимось далі, що тут у нас. Це в нас такі чорні ручки. Думаю, що мають бути нормальні. Можна навіть... А, в них ще є маленький накінечник, який потрібно зняти. Прикольно. Пробувати на руці, на руці не пише. Бо я, знаєте, ручки, які пишуть на руках, я такими на тату-сеансах малюю ручками. О, так! Її навіть, бачите, можна а, на руці писати. Тобто я собі можу навіть для роботи взяти ці ручки, дуже круті. Як ви думаєте, що це? А це набір, щоб парфуми наливати в ту нашу баночку. Лійка.
Шприц. Прикольно, звичайно, але як ним користуватись, напевно, треба цю штуку туди вставити. Не знаю. Ось така є, ніби як піпетка. Це такий маленький блокнотик, я його дуже чекала, бо це також мені тут моя собачка Лаза Кукі. Ти вирішив показатися, як ти виглядаєш, дивіться. Помахаю всім ручкою. Привіт! Такий блокнотик. Маленький. Це я хочу взяти в подорож і малювати в ньому різні скетчі. Те, що бачу, те й малюю, знаєте. Дуже м'ягенький, такий якийсь прикольний, ніби екошкіра. Я не знаю, він дуже м'який, дуже прикольний цей матеріал, мені дуже подобається. А ще я бачу тут ручку, прикольно. Тут ще є і ручка. Ще не потрібно ті ручки брати з собою, так щось намалював, там запихнув туди в блокнот і все. Блін, це дуже круто. Тому що я не пам'ятаю, щоб на фото була ручка. А тут відразу з ручкою такий блокнот. Дуже подобається. Не знаю, якщо ви любите малювати, чи вам потрібний такий маленький записничок, то раджу. Знову вії. Тому що я не знала, які я хочу вії, які будуть гарні, які прикольні. Але я вже бачу, що ті перші були кращі, тому що тут видно, що це прям, знаєте, кукольні такі рісниці. Ось можна побачити, що вони такі прям, ну, їх нормально видно. Вони теж темно-коричневого кольору. Хоча, може, буде прикольно, я не знаю, можна спробувати одне око зробити такими, а інше такими віями. Так, наступний товар у нас прийшов ось в такому вигляді, повністю пом'ята коробка. Я вже, якщо чесно, зняла захисну плівку з цієї коробки, камера виключилась, не записала це. Але я думаю, десь ви бачили це на розпаковках, тому що я побачила на одній розпаковці, дуже захотіла собі. Це міні-воскоплав, ось такий манюнечка. Дуже малесенький, дуже зручний для якихось зон, не знаю, наприклад, щоб з брови повидирати волосся, вусики, зона бікіні, не знаю. Тут в наборі є такий міні-воскоплав, воск до нього. Дуже зручно, що це все є в наборі. Далі у нас йде зарядка. О, прикольно. Це, я так розумію, після процедури витирати цими салфеточками шкіру. Або до процедури, не знаю. Це насадки, щоб з носа витирати волосся. Далі у нас йдуть такі маленькі палички і стікери. <laughs> Стікери в формі вусиків. Ось такі стікери. Не знаю навіщо. І інструкція.
Досить таки прикольна штука. Я би хотіла спробувати, не знаю, може тут видрати собі волосся. Дуже прикольно. Якщо я спробую, я вставлю відео, покажу. Дуже ця прикольна маленька, маленький воскоплав. Виймається така резинова штучка всередині. І воно гріється, я так розумію. Такий дорожній варіант. Такий ось браслет. Виглядає досить таки непогано. Останнім часом мене потягнуло на золотий колір, хоча я завжди носила тільки білого кольору. Тут торчить якась ниточка незрозуміла. Надіюсь, що вам видно. Ось вона. Я її не можу відірвати. Ну, коротше, давайте приміряємо цей браслет. Він на резинці тянеться. Такий прикольний. Можна його одягнути як високо, так і низько на руку. Ось. Якісь пакети. Клас! <laughs> Дивіться, сережки прийшли в такому величезному пакеті. Є сережки, звичайні колечки. Дуже люблю такого типу сережки. Можемо приміряти відразу. Так, ну ось так виглядають сережки. Досить такі непогані, мені подобаються. Я взагалі люблю такі просто кругленькі, просто мінімалізм. Красиві, мені подобається, браслет до них пасує. Все супер красиво. Дивимось далі. І це бюстгальтер. Що ось в такому пакеті. Тут ще є ще в запасі ось такі штучки, я так розумію, розширювати собі чи що. Він іде з легким пушапом. Взагалі на фото виглядав більш прикольно, не знаю, як буде в житті. Так, дівчатка, то що, як я й казала, ось ця частина, вона просто відтопирюється. Вона не прилягає до грудей, що з тієї, що з тієї сторони, мені взагалі не подобається, тому я не раджу його, ну, взагалі, що це таке. Ну що, дівчатка, на сьогодні товари всі закінчились. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарі, що б ви купили, що б ніколи не купили, що вам сподобалось. Всім па-па!